Чи можна мити свій автомобіль прямо біля дому? Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Тож, багато питали таке питання, розбираємось. Що буде, якщо, миючи автомобіль біля власного будинку, вас надибає поліція, або сусіди можуть зняти навіть то на камеру, відправити в відповідні органи? Що тоді очікувати? Тому що за це передбачений штраф, цього робити не можна. І не тільки це виявляється, відремонтувати авто вдома теж не можна, якщо вірити нашій Конституції. Відповідно до статті 152, яка була прийнята у 2010 році, коли автомийки почали масово втілюватись в наше життя, входити, так, тому що до того автомийка самообслуговування визивала в людей якесь таке нерозуміння. Тож з того періоду було прийнято, що відповідно до статті 152 обслуговування, ремонт і миття транспортних засобів в непередбачуваному для цього місці, а це місце явно не є передбачуваним, так, карається законом на 50-100 неоподаткованих мінімумів. Якщо брати на даний час, то це 1340 гривень максимум. Тому що бачимо, да, на мойку можна цілий рік їздити за цю плюс-мінус суму. Таким чином, миття автомобілів заборонено. Чому? Тому що кажуть, що ця вся хімія, яку ми використовуємо, автошампуні і все інше, забруднюють навколишнє середовище. Куди ті стьоки стікають з мойки, то вже зовсім інше питання, так? Але коли то без відповідних дозволів коло дому, то карається відповідним штрафом. Тому їздьте в відповідні місця, мийте там, де положено, мийте хорошо. Я розбираюсь для вас з автомобільними питаннями, на автотемі розповідаю. До нової зустрічі, дорогі мої водії.
Наконец-то.
А виключити.